Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Join Kenneth Copeland and his special guest Keith Moore today for an encouraging message on restoration.
Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда і його гостя Кейта Мура для надихаючого послання про відновлення.
Be a witness of God's ability and willingness to restore that which is lost.
Будьте свідком Божої здатності та готовності відновити те, що було втрачено.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до нашого заняття. Отче, ми дякуємо Тобі, прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі. Так було чудово минулого і цього тижня. Ти відкриваєш наші очі і наповнюєш наше серце світлом.
Light that praise God, this thing isn't over.
Слава Богу, що це ще не кінець.
We're, you are our life.
Ти наше життя.
You are our future.
Ти наше майбутнє.
And we thank you and praise you for it in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Keith, I'm still, I still just jumped up
Кейте, я досі не можу заспокоїтись після вчорашньої передачі.
Так, і я також.
over last, over yesterday's broadcast.
Давай одразу ж повернемось до цього.
Let's jump right back in there.
Гаразд.
Okay. I, I'm so excited about what the Lord showed us to do today.
Я такий захоплений тим, що Господь показав нам, щоб ми сьогодні зробили.
Um, now, here's this situation.
Отже, ось ситуація.
Here's
Ось Давид
uh, David and this entire troop of men uh, under his command.
і шістсот чоловік, які знаходяться під його командуванням.
Mm-hmm. And um, six hundred of them.
Вони повернулися до Секелагу, і ті люди відчували на собі тиск.
They got back to Ziklag, and, and I mean, these, these guys have been under pressure. They've, they've really been uh, at it in the field, in combat.
Вони справді відчували його на собі, на полі бою, в битві. Вони повертаються додому, і все, що вони мали, цього більше нема.
And they get back home, and everything they've got's gone. The place is burned completely down.
Все спалене.
There's nothing absolutely left.
Нічого не залишилось. Їхніх родин нема.
All their families are gone. They don't know whether they're alive or dead.
Вони не знають, чи вони живі, чи мертві.
Mm-hmm. Um, and, and there were people in this that got mad.
І серед них були люди, які розгнівалися.
They got they're mad at David. They were mad at God and mad at everything And uh, uh, they, in fact, they wanted to kill him.
Вони розгнівалися на Давида, вони гнівалися на Бога, вони гнівалися на все навколо. І фактично вони хотіли вбити
They wanted to stone him.
Так.
Давида, вони хотіли побити його
Так.
And they wept and cried until they could weep no more.
камінням. І вони плакали і плакали доти, поки вже більше не могли плакати.
Now, yesterday we talked about, and we saw from the Word, during all that weeping and all that crying, they didn't hear God say anything.
І вчора ми говорили про це, і ми побачили зі Слова Божого, що поки вони плакали і голосили, вони не чули, що Бог щось говорив.
Так.
No, they didn't.
Вони не чули.
But now,
Але
uh, verse
в шостому вірші говориться, що Давид підбадьорив себе.
Yep.
Так.
І було Давидові дуже гірко.
Or grieved.
І його віра не діяла.
Так. Він був в поганому стані.
Він страждав.
And he's crying
І він плакав і плакав.
Так.
І він більше, ніж всі інші, як ти вчора говорив, Давид та його сильні відважні люди, вони були сміливими людьми. І вони зламані. Вони плачуть і плачуть, поки в них вже не стало сил навіть плакати.
they're crying and weeping
Так.
І було Давидові дуже гірко,
distressed and grieved.
бо народ говорив, щоб його побити камінням. І це підступає до нього. Його це засмучує ще більше, що всі його люди сердяться на нього. Він відчуває себе так, наче він підвів їх.
Знаєш, брате Кеннете, я думав про те саме. Ви можете то тут, то там дещо побачити в характері Давида. Я думаю, ворог атакував його. Ти лідер цих людей, ти повів їх туди з собою, і вони не були тут, де вони могли б захистити свої сім'ї. Який же ти чоловік Божий?
Так, це твоя провина.
Який же ти лідер? Так, так. Плюс його особисті переживання, все це навалилось на нього.
І народ хотів побити його камінням, і таке інше. Але Давид зміцнився надією на Господа,
In the Lord his
Yes.
Бога свого.
Так.
That's where it turned.
Ось коли все змінилось.
Ми говорили вчора про це. Він почав говорити щось подібне до записаного у сто другому псалмі.
Так.
«Благослови душа моя Господа, і все нутро моє, його святе ім'я».
Так. Так.
І потім він запитав Господа, чи переслідувати мені це військо?
I pursue after
Він не знав, куди вони пішли.
Так.
Shall I overtake?
Чи наздожену я їх?
Так.
Or uh, is I don't know
Я не знаю, де вони. Я не знаю, як давно вони звідси пішли. Боже, чи гнатися мені за ними? Чи достатньо ми сильні, щоб наздогнати їх? Що ми можемо зробити? І Бог відповів і сказав, і було б краще, якби Давид зробив це сімома віршами раніше.
Here uh, seven.
Але у нього просто була вибита земля з-під ніг.
Так.
But he just had his feet knocked
І сьогодні є люди, які знаходяться в такій самій ситуації.
sitting right
Ви плакали, скільки можна було плакати?
Так.
Але в цьому плачі і в цій скорботі практично неможливо почути слово від Господа.
Так.
It's almost
І Бог сказав,
the word of the Lord.
Так.
переслідуй їх.
And God you'll surely
Ти безсумнівно наздоженеш їх і обов'язково все повернеш.
overcover all.
І пішов Давид.
I mean, he didn't
Він не втрачав часу.
Вірно.
Він не перевіряв своє тіло, щоб подивитися, чи було воно втомленим чи ні. Він просто осідлав коня, і вони поїхали.
Так. Так.
І це дуже важливо. Як він дізнається, де вони? Чи знає він ще щось із плану Божого, окрім «переслідуй, і ти все повернеш»? Ні. Він поки що нічого не знав.
Так.
Він не чекав, щоб дізнатися це.
Так.
Він почув достатньо «переслідуй», тому він почав переслідувати їх.
Так. Як Авраам.
Так.
Вийшов, не знаючи, куди він іде, але він все одно вийшов.
І він продовжував слухати.
Так.
Він продовжував слухати. І тут важливо те, що коли у вас неприємності, ви все втратили, не починайте думати, що це все, оскільки в Бога є план. Він завжди має план. Не буває такого, щоб він не мав плану. Ви маєте божественну долю. Хвала Богу.
Так, так.
І прямо посеред всього цього ви можете почати запитувати в Господа і підбадьорювати себе в Бозі. Бог любить мене, і я виходжу з цього.
Але ви можете настільки чітко бачити ці дві частини. Бог відповів йому і розкрив план для повної перемоги. Ти підведешся, будеш переслідувати, ти знайдеш їх, ти наздоженеш їх і ти забереш і повернеш все. Але поки що він все ще сидить на тому попелищі. Але після того, як ви це почули, можливо, хтось із партнерів вже почув. Бог сказав їм: я виводжу вас з цього, я роблю це. Але ви все одно маєте зробити наступний крок. Він буде працювати з вами. Так, чудово. Ви почули щось у молитві, ви вигукували, ви зраділи, але наступного дня він говорить: зателефонуй туди-то, з'явись там, зроби те чи це. І ви не бачите, до чого все це веде. Ви ще не знаєте, як звідси, де ви знаходитесь, потрапити туди, але ви маєте зробити цей крок.
І знайшли єгиптянина в полі, і привели його до Давида, і дали йому хліба, і він поїв, і напоїли його водою.
Так.
Той чоловік напівживий, і дали йому половину грудки сушених фіг, і дві в'язки родзинок, і він їв і зміцнився.
Так. Так.
І він сказав їм, куди ті пішли.
Вірно.
І Бог влаштував це. Я маю на увазі, що Бог мав план.
Так.
Ніколи не здавайтеся. Ніколи не здавайтеся. Ніколи не здавайтеся. Амінь.
Амінь.
Я хочу, щоб ви тут дещо побачили. Ми знаємо цих людей, і це підбадьорить вас. Кажу вам, це чудово. Це так само захоплююче, як і те, що сталося того дня з Давидом.
Це чудово.
Я хочу, щоб ви побачили це. Давайте подивимось.
Я була дуже налякана, але не хотіла показувати цього.
Бо я знала, що мої мама і тато стривожені, тому я мала бути сміливою для них.
Коли ми від'їжджали, ми зайшли в гараж.
Ми зупинилися.
Ми зупинилися.
Вийшли на вулицю.
Ми втрьох помолилися в Дусі Святому, навіть моя дванадцятирічна дочка. І ми сказали: «Господи, дай нам свідчення». Такою була наша молитва. Ми не говорили «Врятуй наш дім». Ми просто сказали: «Господи, дай нам свідчення».
двадцять другого жовтня дві тисячі сьомого року сім'я Ротманів втратила свій будинок під час пожежі у Сан-Дієго. Вогонь знищив все. Але Девід і Вікі не втратили свою віру в Бога. Вони знали, що продовжують жити у головному благословенні. І того дня, коли вони вперше мали побачити, що залишилось від їхнього будинку, їм несподівано зателефонували з місії Кеннета Коупленда.
Він представився як працівник місії Кеннета Коупленда. Сказав, що зараз вони в Сан-Дієго і знають, що наш будинок повністю згорів. Тож хотіли би приїхати і помолитися з нами, послужити нам. І, якщо можливо, зустрітися з нами на нашій ділянці.
Там ще відчувався запах диму.
Коли ми стояли там і дивилися на нашу ділянку, я знала, що мені потрібно вибирати слова, які я буду говорити. І те, що я вибрала говорити, принесе життя в ці обставини. Це був вибір, який вимагав таких глибин віри, з якими мені раніше не доводилося мати справи. Я сказала: я буду прославляти Бога перед обличчям цих обставин і перед обличчям диявола. І я не дозволю цьому взяти наді мною гору. Я не дозволю цим обставинам тиснути на мене. Я буду промовляти Слово Боже і справляти тиск на ці обставини, поки вони не узгодяться зі Словом Божим. Я віддаю десятину, і я не знаю, чому це сталося. Але я не буду сидіти тут і питати у Бога чому. Я скажу: Боже, Твоє Слово істинне, і я залишаюся вірною цьому Слову.
Сім'я Ротманів стояла на Слові Божому і прислухалася до голосу Божого. Бог сказав їм продати їхню ділянку і чинив одне чудо за іншим. Хоча в них був чудовий будинок, Бог забезпечив їм новий будинок, який навіки стане свідченням Божої доброти.
Протягом трьох місяців після пожежі ми продали нашу землю, отримали всі гроші від страхової компанії. І Бог дав нам цей будинок. До цього у нас було два маленькі апельсинові дерева. Зараз у нас двадцять п'ять величезних дерев у апельсиновій алеї. На нашому подвір'ї був невеличкий майданчик для бадмінтону. Тепер у нас цілий тенісний корт. У нас був старий басейн. Тепер у нас величезний басейн, в якому може поміститися, мабуть, п'ятдесят людей. У нас була маленька кухня зі старим кахлем. Тепер у мене прекрасна кухня, в якій я можу весь день приймати гостей.
Коли ми під'їжджаємо до будинку, ми говоримо: подивись на той будинок, який Господь дав нам. Це приклад того, що може зробити Бог, коли ви його не обмежуєте.
Це було свідчення відновлення, і я вірю, що Бог відповів на нашу молитву, коли ми попросили Його дати нам свідчення. Але Він також відповідає на віру, віру в Його Слово. І я думаю, що ми були слухняні у тому, щоб говорити це слово у вірі. Щоразу, коли ми проголошували це слово в обставини, наша віра піднімалася. І в нас була можливість розмовляти з багатьма людьми, тому що нам звідусіль дзвонили наші друзі і сім'я. Вони були дуже засмучені тим, що з нами сталося. І ми мали можливість служити їм протягом цього часу. Ви не можете нагодувати інших. Якщо ви бідні, ви не можете нічого їм дати. І саме церква повинна бути наповнена і благословенна, щоб ми могли годувати і благословляти інших і приводити їх до хліба життя, до Ісуса.
Ось ще один Давид, який навідріз відмовився здаватися. Коли ми з тобою побачили це свідоцтво повністю, що привернуло мою увагу, і потім ти практично одразу ж це відмітив.
Так.
Piece. One thing that struck me, and you mentioned it almost instantly, she said she could smell and taste
Вона сказала, що вони могли відчувати і відчувати ту біду.
Так.
and feel that
Вона оточувала, ця біда оточувала їх з усіх боків.
Так. Вона оточувала її.
it was all around her. It was in her nose,
І вона відчувала її запах.
Так.
and, and, and you, you know, she heard other people and what they're saying, and, and everything is gone, man.
І знаєте, вона слухала інших людей, що вони говорили, що все, все згоріло.
Так.
But now she'd already made up her mind that they had already agreed together.
Але вона вже прийняла рішення, що вони вже згодилися разом, Вікі і Девід.
Vic and David already agreed together that we gotta praise God here,
Вони вже згодилися разом, що ми повинні прославляти Бога.
Так.
that we're gonna have a testimony.
Ми будемо мати свідоцтво.
We're either gonna have a testimony that the fire wouldn't burn our house, or we're gonna have a testimony after the fire burned our house.
Ми будемо мати свідоцтво про те, що пожежа не зачепить наш дім, або ми будемо мати свідоцтво після того, як
Так.
But we're gonna have a testimony.
пожежа зачепить наш дім, але ми будемо мати
Так.
And, and, and then she said something really big here, Keith.
свідоцтво. І потім, Кейта, вона сказала щось справді важливе.
This is so important.
Важливо це засвоїти.
You don't wait until the disaster to try to get a hold of your faith.
Ви не чекаєте якоїсь біди, щоб тільки тоді спробувати вхопитися за свою віру.
Mm-hmm. You need to stay strong in the Word.
Вам потрібно залишатися сильними в Слові Божому.
You remember she said that for a year
І, пам'ятаєш, вона сказала,
Так.
the Lord had prepared them yep.
що протягом року Господь готував
and kept
Так.
їх.
getting them ready. She kept getting C Ds and she kept watching the broadcast and all that and built up their faith.
Він підтримував їх в стані готовності. Вона продовжувала купувати диски з проповідями, записи, продовжувала дивитися передачі і збудовувати свою віру.
And she said, I realized that the first words I say here are gonna determine what, what happens to
І вона сказала, я зрозуміла, що перші слова, які я зараз скажу, будуть визначати те, що з нами буде.
В них було Слово Боже і віра до того, як це сталося, і це те, що Бог зміг використати.
Now, you can do the same thing today.
І сьогодні ви можете робити те саме.
Так.
You're building up.
Ви збудовуєтеся, і не має значення, які у вас сьогодні неприємності, навіть якщо ви вийдете з них, і якщо ви не будете залишатися сильними, ви потрапите в інші неприємності, бо у сатани заготовлено достатньо неприємностей, вони є тут.
You're, and I don't care what kind of mess you're in today, even if you get out of it, if you don't stay strong, you're gonna get in another mess. Because Satan's got a mess out. He's made a mess. It's out there. The curse is out there, but it doesn't have any power over you
Прокляття є тут, але воно не має над вами жодної
Так.
if you realize that you're redeemed from it.
влади, якщо ви усвідомлюєте, що ви відкуплені від нього.
All you gotta say is, it's not over.
Все, що ви маєте сказати, це ще не кінець.
It's not over.
Це ще не кінець.
I don't care what I'm seeing.
Мені байдуже, що я бачу, мені байдуже, як все виглядає погано.
I don't care how bad it looks. I'm still breathing.
Я все ще дихаю, Бог на престолі, і Слово Боже істинне.
God's on the throne. The word is true. The Bible says concerning Abraham, against hope, he believed.
Біблія говорить про Авраама, що він без надії повірив з надією. З надією.
Yes.
Понад усе та проти всього, що він знав і що він
Everything he knew, everything he could see.
Так, так.
міг бачити.
All hope was gone in the natural.
У природному світі жодної надії більше не було, але він повірив з очікуванням.
But he believed in expectation.
Не було підстав очікувати, але він все одно очікував.
He, there was no reason to expect, but he expected anyway.
І це догоджає Богу.
<laughs> And this pleases God.
Це те, що догоджає Богу.
This, this is what pleases God.
Ви коли-небудь чули, як хтось говорить, як ви взагалі можете
Yeah.
Так.
очікувати, що це станеться?
Yeah.
Так.
Я чув, як люди говорили мені: брате Коупленд, ви не можете очікувати, що станеться щось подібне.
You can, you just, you can't expect anything like that. Now, don't be.
Не впадайте в крайнощі.
Keith, I am so extreme. I, I'm plumb out of, out of the bank.
Кейте, я настільки екстремальний.
Extremely blessed.
Дуже благословений.
Я виходжу з берегів.
Blessed, and I, and I, I have an extreme God that
Я дуже екстремально благословений. Я маю екстремального Бога,
Так.
loves me to the extreme.
який дуже екстремально любить
Так.
And, and I refuse, I refuse to be muzzled.
мене, і я відмовляюся мовчати. Я відмовляюся мовчати.
Yes.
Так.
And, and I've had, I had in certain situations in the past, uh, you know, when the United States Senate up on you, uh, it looked, it looked really terrible.
В минулому, в деяких ситуаціях, знаєте, коли на вас накидається Сенат Сполучених Штатів, все виглядало справді жахливо.
And I had, I got some advice that said, you know, you, uh, you, you need to just give them anything they want because they got the power to put you in jail.
І хтось дав мені пораду. Знаєш, тобі потрібно просто дати їм все, що вони хочуть, бо вони мають владу кинути тебе до в'язниці.
Well, it rose up in me.
І це піднялося всередині мене.
Now, wait a minute.
Хвилиночку.
What am I called to do?
Що я покликаний робити?
Так.
Because you get to thinking about, well, what if I lose the T V break?
Бо ви починаєте думати про це. А що, коли я втрачу телевізійні передачі?
Well, what if I lose this?
Що, коли я втрачу те, чи втрачу це?
No.
Ні.
Uh, I preach in jail now.
Я проповідую зараз у в'язницях.
And that's all I'm called to do is
І це все, що я покликаний робити – проповідувати Слово Боже.
Так.
Now, it's not because I've got super faith or something.
І це не тому, що я маю якусь супервіру чи ще щось.
I had to encourage myself.
Я повинен підбадьорювати себе у тій ситуації.
I had to get, get with God and inquire of Him and, and get in the Word and take control of my mind and my emotions that were really trying to run away.
Я повинен прийти до Бога і запитати Його, і звернутися до Слова Божого, і контролювати свій розум і свої емоції, які справді спробували вийти з-під контролю.
In the middle of all of that, God gave me a plan that I never would have even thought of doing because the world thinks it's crazy to do this.
І посеред всієї тієї ситуації Бог дав мені план, про який я би ніколи навіть і не подумав, оскільки світ вважає це ненормальним.
Here was the plan.
І план був таким.
The Lord said very plainly,
Господь дуже чітко сказав мені:
go
їдьте до Офісу податкового управління США в Далласі.
to the Internal Revenue Office in Dallas.
Take your cameras and call local news media there and have them come shoot this
Візьміть з собою відеокамери, зателефонуйте до місцевої служби новин, і нехай вони приїдуть туди
and take all the information that they had asked for, all of it, because it's under the auspices of the Internal Revenue Service.
і знімуть все це теж. І візьміть з собою всю інформацію, яку вони попросили вас надати.
They're the one,
Вірно.
Бо вся ця інформація надається податковому управлінню С Ш А.
we're, we're a tax-exempt uh, organization.
Ми є організацією, звільненою від сплати податків.
And uh, it wasn't that we hadn't responded, but we, we told them we're ready to give you the information today, but only in the presence of the Internal Revenue Service, because we're under them and this is confidential information that
І справа була не в тому, що ми не відреагували, але ми сказали їм, ми готові надати вам сьогодні цю інформацію, але тільки в присутності податкового управління С Ш А. Бо ми підвладні
Так.
they already know about.
йому, і це конфіденційна інформація, про яку вони вже знають.
So uh, John went over there, my son, and, and it was stacked stuff about this and said, now here's, uh, on, on camera, he said, now here's all the information, sir, that you have asked in detail, every bit of it.
І Джон, мій син, поїхав туди. Там була ось така гора документів, і він сказав, ось, перед вами камери. Він сказав, ось вся інформація, яку ви просили надати. Тут все.
And he handed it to the Internal Revenue Service representative there.
Він передав там всі документи представнику податкового управління.
He said, now it's here and you can have it all, but only under their supervision.
І він сказав, всі документи тут, і ви можете ознайомитися з усіма ними, але тільки під їхнім контролем.
Then he handed, this is what the Lord had me do.
Потім він сказав, і це
Now, I
Так,
те, що
had to think about it a
вірно.
Господь сказав мені зробити.
couple of times before I followed through on this.
Мені довелося гарненько про це подумати, перш ніж я зроблю другу частину.
John handed him a letter and said, sir, this is a letter of invitation
Джон передав йому листа і сказав, це запрошення
at your convenience to come into our ministry and do a full church audit.
у зручний для вас час приїхати до нашого служіння і провести повну аудиторську перевірку
Так.
Anytime, any day.
в будь-який час.
And handed him the letter.
І він передав йому цього листа.
That ended it.
Так.
І це поставило
Так.
Now, I wasn't all that interested in doing that.
крапку у тій справі. І мені не було дуже цікаво це робити, ти розумієш?
I, <laughs> you know, but the Lord knew kind of condition this ministry was in and so forth.
Але Господь знав, в якому стані було наше служіння.
Вірно.
І все інше.
And I'd already talked about it with our, our legal staff and our accounting staff and everybody.
І я вже поговорив з нашими юристами, з нашими бухгалтерами і всіма іншими, і вони сказали, так, ми готові, давайте зробимо це.
They said, yeah, we're ready. Mm-hmm. Uh, let, let's go for it. Yeah.
Тобто, розумієте,
Так.
And so, now see, God had a plan all the time.
Бог завжди мав план.
If I'd have just cried and wept and cried and wept and been afraid
І якби я просто плакав і плакав і плакав, і боявся,
Вірно.
and all that, it wouldn't work.
нічого б не вийшло.
But in that atmosphere, atmosphere of faith, praising God, and it came up in me.
Але в тій атмосфері, в атмосфері віри і прославлення Бога, і це піднялося всередині мене.
Well, what if they did send me to jail? I, that's all I do is preach the word.
Гаразд?
I preach the word in jail, out of jail, you know, whatever.
А якщо вони все-таки посадять мене до в'язниці? Це те, що я роблю, я проповідую Слово Боже.
When that was settled, totally,
Я проповідую Слово Боже у в'язниці, за межами в'язниці, де завгодно.
about
Коли це врегулювалося в мені, страх стосовно цього пішов.
I was able to hear. Yeah.
Я був здатний почути.
Так. Так.
Я був здатний почути, що робити і як це робити.
I was able to hear what to do and how to,
Отримати мудрість. Мудрість від Бога.
І це головне. Амінь.
Дякуємо, Господь.
І ми щасливі, і ми радісні. І знаєте що? Я ні на кого нічого не тримаю. У цьому брали участь люди, які просто намагалися робити свою роботу. З самого початку в цьому був деякий лихий мотив, який і породив все це.
Так.
Але я ні на кого з цих людей нічого не тримаю. Але я говорю ось про що. Де б ви не були, Бог має план, як вас витягнути.
Так, вірно. Так.
Бог має план, як вам дати більше. Подивіться, що сталося з Девідом та Вікі, з їхньою родиною.
Так.
В них був маленький майданчик для бадмінтону в дворі, але тепер вони мають тенісний корт.
Так.
Дім в два рази більший, ділянка в два рази більша, фруктовий сад набагато більший.
Так. Так. Тут піднімається одна і та сама тема. Йов і все те, через що він пройшов, але не здався. Так він зробив деякі помилки, але він не здався, тримаючись за Бога, і Бог звільнив його, зцілив його, дав йому в два рази більше. І це Слово Боже.
О, брате.
Якби люди, які нас зараз дивляться, могли почути не просто мій голос, не просто голос брата Кеннета, але почути слово від Господа, Бог почув вашу молитву. Він побачив ваші сльози. Він побачив те, через що ви пройшли, весь ваш біль, і ось відповідь. Припиніть дивитись на попіл, припиніть дивитись на той біль, припиніть дивитись на те, що ви втратили. Переведіть свій погляд на Бога, підбадьорте себе, почніть говорити йому, що ви любите його і що ніщо з цього не похитне вас. Запитайте у нього, запитайте Господь, що мені робити. Я знаю, що в кінці всього цього є диво. Я знаю, що в кінці всього цього є подвійна порція. Я знаю, що є просування. Покажи мені, я прошу тебе. І він скаже вам.
Так.
Він скаже вам, просіть і ви отримаєте. Шукайте і ви знайдете. Він покаже вам. Можливо, воно не станеться наступного вівторка, але коли він показує вам, робіть цей крок. Вам доведеться зробити, як зробив Давид. Підвестись і піти, не знаючи куди. І ви можете просто знайти когось і нагодувати його, і допомогти йому відновитись, і прийти в себе. Він скаже вам щось, що вкаже вам напрямок, і ви з кимось зустрінетесь, комусь зателефонуєте. І наступне, ви помічаєте, що ситуація розвертається на сто вісімдесят градусів, і ви свідкуєте, як ті люди, яких ми щойно почули.
Так. Так.
Алілуя.
Це слово від Господа.
Так.
Це слово від Господа.
Слава Богу.
Багато разів, Кейте, я чув це. Господь неодноразово говорив мені. Просто прочитай третій і четвертий розділи послання до євреїв і увійди в мій спокій. І я буду піклуватися про це для тебе.
Так.
Він говорив мені це.
Так.
Я просто занурювався в Слово Боже і починав перебувати в спокої, і щоразу, коли я починав думати про проблему, я говорив: ні, це не моя турбота. Заборгованість шість мільйонів доларів за телевізійні рахунки, вона мені здавалася катастрофічною. Я запитав, що мені робити? Чи варто мені продати частину майна? Бог відповів, а що ти будеш продавати в наступному місяці?
Так.
Я запитав, що мені робити? Він відповів, віддай мені цю турботу. Я зробив це. І щоразу, коли я починав думати про ту проблему, я говорив, ні, це не моя турбота, я не торкаюся цього в своїх думках. І не читайте, що пишуть про вас в газетах та інші дурниці. Тримайтеся подалі від цього.
Так.
І за короткий час, кажу вам, буквально через кілька днів, ми вперше в історії нашого служіння оплатили телевізійний рахунок одним чеком першого числа місяця. І той шестимільйонний борг був погашений. І наш час вичерпано. Ісус тут для вас.
Так.
І ми також. Слава Богу.
Так.
Ми повернемось за хвилину.
Коли Кенет Коупленд відповів на поклик від Бога проповідати безкомпромісно Слово Боже, він дав Богові обітницю, що він ніколи не попросить людину про місце для проповіді. Він ніколи не проситиме грошей на життя. Він ніколи не буде проповідати, керуючись фінансовими угодами. Він буде берегти своє служіння чистим на Слові Божому, а не на релігійних традиціях чи людських ідеях. Він також буде берегти це служіння фінансово і сексуально чистим. Завдяки Божій вірності місія Кеннета Коупленда була рясно благословена, щоб бути благословенням.
У посланні до Галатів ви всі знаєте, що п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань. І на те є причина. Коли я починав служіння, і я знав, що Господь покликав мене це робити, починаючи з радіопередач, я не хотів збирати ніяких пожертвувань. Я вже наслухався всього на тему грошей ще до того, як увійшов в служіння. Але Господь сказав: ні, це неправильно. І Він дечому мене навчив. Він сказав: ніколи не тисни на людей у питанні грошей. Тисни на Слово Боже. Займайся своїм даванням і прийняттям. Я буду піклуватися про це. Але прочитай шостий розділ послання до Галатів. Я відкрив його, і він сказав: той, хто навчається слова, ділись або відповідай всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Той, хто сіє в плоть свою, від плоті пожне тління.
Амінь.
А той, хто сіє в дух, від духа пожне зое. Життя Боже, життя вічне. Отже, він сказав тут дещо важливе.
When someone teaches you from the Word, you inquire of the Lord about responding and sowing back into that ministry, into that work that God has used to answer your prayers and to, to send you and show you what to do.
Коли хтось навчає вас чомусь зі Слова Божого, ви запитуєте у Господа про те, що у відповідь посіяти у це служіння, в цю роботу, яку Бог використав, щоб відповісти на ваші молитви і показати вам, що робити.
And when you do, then you sow to your spirit.
І коли ви це робите, тоді ви сієте свій дух.
That's when that word takes root, and the Zoe life of God feeds that into your spirit.
І саме тоді це слово вкорінюється, і зоe, життя Боже, вкладається у ваш дух.
Now it's not somebody else's revelation. Mm. I don't care what you have to do.
Це вже не відкриття когось іншого, тепер воно стало вашим.
You inquire of the Lord. It's not the amount that you sow.
Що б вам не потрібно було робити, запитуйте в Господа.
It's being obedient to God as you sow.
Справа не в сумі, яку ви сієте, а в тому, щоб сіючи бути слухняним Богу.
He's got your plan. Father, we pray, reveal to your people their part of the finances of this ministry and however, but that is their
Отче, ми молимось, відкривай твоїм людям, як вони можуть фінансово брати участь у цьому служінні. І з іншого боку, це їхнє прийняття і відкриття, і ми стоїмо з ними стосовно цього.
receiving and revelation. And we stand with them about it. However you lead them, they will be led.
Як би ти їх не вів, вони будуть слухняними.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
What a two
Дякуємо.
Це були чудові два тижні, брате
weeks.
Чудові.
Кейт.
Amen.
Амінь.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
Write the, the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
We have some information that we would like to send you. We have a little book we'd like to send you and so forth. And we'll see you next time.
До наступної зустрічі!
Until then, remember,
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.